Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам особливу казку. Це історія про маленького, але дуже хороброго героя з дивовижного світу LEGO. Його звуть Павук, і хоч він зроблений із кубиків, його серце сповнене доброти та відваги. Приготуйтеся до пригоди, де павутина рятує місто, а дружба та розум перемагають зло. Сідайте зручніше, казка починається. У великому яскравому місті з кубиків LEGO жив собі маленький, але дуже сміливий герой на ім'я Павук. Він був частиною команди LEGO Marvel, і його найкращими друзями були Залізний Чоловік, Капітан Америка і Тор. Павук не був найсильнішим, він був маленький і дуже гнучкий, але зате мав неймовірну павутину, яку міг стріляти з рук. З її допомогою він літав між будівлями, ловив злодіїв і навіть допомагав будівельникам LEGO складати найвищі башти. Одного дня в LEGO-місті з'явився новий лиходій – доктор Розібрайко. Він мав чарівну викрутку, яка розбирала все навколо – будинки, машинки і навіть героїв. «Ха-ха!» – сміявся доктор Розібрайко. «Зараз я розберу це місто на дрібні кубики». Усі герої Марвел злякались. Залізного чоловіка розібрали на частини, Капітана Америку теж. Але Павук не здався. Він швидко змайстрував із кубиків LEGO новий планер і полетів прямо до доктора Розібрайка. На великій висоті Павук стрибнув і обплутав лиходія своєю павутиною. «Павутина моталка!» – вигукнув Павук. «Тепер тобі не втекти!» Доктор Розібрайко не зміг рухатись, його викрутка випала, і він більше не міг розбирати LEGO-місто. Усі мешканці аплодували павуку, а залізний чоловік знову зібрав себе і подякував. «Ти справжній герой, павуче!» Відтоді у LEGO-місті завжди панував порядок, а павук став головним будівельником добра. І коли діти гралися з конструктором LEGO Marvel, павук завжди приходив на допомогу, якщо щось ламалося.